Доброго дня! Тема уроку плавлення та кристалізація. Чи замислювались ви над тим, чому грудочка снігу в руці тане? Чому утворюються крижані бурульки і коли вони утворюються у відлигу чи навпаки в мороз? Як охолодити трохи снігу без морозильної камери? Чому шматок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматок сталі у свинцевій не можна? Вивчивши новий матеріал, ви зможете відповісти на ці питання. Що таке плавлення? Плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. Проаналізуємо дослід. Простежимо зміну температури снігу в процесі його танення в теплій кімнаті. На початку досліду температура снігу є нижчою від 0 градусів, сніг не тане, а його температура швидко збільшується. Щойно стовпчик термометра досягає позначки 0 градусів, температура перестає збільшуватись, а в посудині з'являється вода, сніг починає плавитися. Обережно перемішуючи воду із залишками снігу, можна відзначити, що температура суміші залишається незмінною. І тільки після того, як сніг повністю розплавиться, температура знову починає зростати. Подібні досліди показують, що практично всі кристалічні речовини починають плавитися після досягнення ними певної температури, і у процесі плавлення температура речовини не змінюється. Що ж це за температура? Це температура плавлення. Температура плавлення за означенням – це температура, за якої тверда кристалічна речовина плавиться, тобто переходить у рідкий стан. Температури плавлення різних речовин досить сильно різняться. Так, температура плавлення льоду 0 градусів Цельсія, а сталі 1400 градусів Цельсія. Свинець має вже нижчу температуру 327 градусів. А от вольфрам, з якої роблять нитки розжарення в електричних лампах, має температуру плавлення 3387 градусів Цельсія. Ознайомитися з температурами плавлення ви можете в таблиці 2 свого додатку. Він знаходиться в підручнику на сторінці 229. Що ж таке кристалізація? Кристалізація – це зворотній процес до плавлення. Тобто, за означенням, це процес переходу речовини з рідкого стану у твердий кристалічний.
Якщо взяти воду і помістити, наприклад, в холодильник, її температура почне знижуватися до 0 градусів. І щойно стовпчик термометра досягне позначки 0 градусів, температура перестане зменшуватись і в посудині почне з'являтися лід. Як тільки вся вода перетвориться в лід, температура знову ж почне знижуватися. Тобто ми можемо зробити такі висновки, проаналізувавши подібні досліди. Процес кристалізації починається тільки після охолодження рідини до певної для цієї рідини температури. Під час кристалізації температура речовини не змінюється. Температура кристалізації речовини дорівнює температурі її плавлення. Тобто з температурою кристалізації ми можемо ознайомитись в тій самій таблиці в кінці підручника. Розглянемо графік процесу плавлення. Якщо ми починаємо нагрівати лід, ми бачимо, що він деякий час нагрівається від мінус 40 градусів до 0. Далі деякий час лід плавиться, перетворюється на воду, і температура льоду та води становить 0 градусів. Після того, як весь лід перетвориться на воду, температура почне зростати. Схожий графік і процесу кристалізації. Якщо ми почнемо охолоджувати воду, в даному випадку від 40 градусів, то температура її почне зменшуватись до 0 градусів. Далі вода буде перетворюватися потрошки в лід. Температура при цьому буде дорівнювати 0 градусів Цельсія. Після того, як вся вода замерзне, температура льоду почне зменшуватись. Як бачимо, графіки дуже подібні, але дзеркально відображені. Їх об'єднавши, ми можемо створити графік процесу плавлення та кристалізації.
Розглянемо даний графік залежності температури кристалічної речовини від часу її нагрівання та охолодження. Точка А. Температура льоду становить мінус 40 градусів Цельсія. Ділянка АБ. Температура льоду збільшується, збільшується кінетична енергія коливального руху молекул води у вузлах кристалічної гратки льоду. Ділянка БЦ. 0 градусів Цельсія. Лід починає плавитись, а його температура не змінюється. Уся енергія, що надходить від нагрівника, йде на руйнування кристалічної гратки льоду. Внутрішня енергія льоду продовжує збільшуватись. Точка С. Весь лід розплавився і перетворився на воду. Ділянка СД. Температура води починає зростати, тобто починає зростати кінетична енергія руху молекул. Точка Д. 40 градусів Цельсія. Нагрівник вимкнули. Воду помістили в холодильник. Ділянка ДЕ. Температура почала падати. Кінетична енергія, а отже швидкість руху молекул зменшується. Точка Е. 0 градусів Цельсія. Відбувається кристалізація. Швидкість руху молекул зменшується настільки, що молекули вже не можуть перестрибувати з місця на місце. Ділянка ЕФ. Молекули поступово займають фіксовані положення і до моменту завершення кристалізації всі молекули коливаються біля положень рівноваги. Точка F. Вода переходить у стан з меншої внутрішньої енергії, повністю перетворюється на лід. Ділянка ФК. Під час подальшої роботи холодильника замерзла вода, тобто лід, холоне, а кінетична енергія коливального руху молекул зменшується. Проаналізувавши ретельно даний графік, можна зробити один цікавий висновок. Вода за температури 0 градусів має більшу внутрішню енергію, ніж лід за температури 0 градусів. Розв'язування задач. Задача 1. Чому лід не відразу починає танути, якщо його внести з морозу в нагріту кімнату? Температура танення льоду 0 градусів Цельсія. Тому, щоб сніг почав танути, він повинен нагрітися до 0 градусів Цельсія, а для цього потрібен деякий час. Задача 2. Чому утворюються крижані бурульки? Коли вони утворюються? У відлигу чи в мороз? Бурульки утворюються у сонячний морозний день. Щоб могли утворитися крижані бурульки, потрібно в один і той же час мати дві температури. Для танення вище нуля і для замерзання нижче нуля. Насправді так і є. Сніг на схилі даху тане, тому що сонячні промені нагрівають його до температури вище нуля. А стікаючі краплі води біля даху замерзають, тому що тут температура нижча за нуль.
Задача 3. Чому обшивку космічних кораблів та ракет роблять з тугоплавких матеріалів? Оболонки космічних кораблів і ракет роблять з тугоплавких матеріалів, тому що, рухаючись з великою швидкістю в щільних шарах атмосфери, вони нагріваються до високих температур і могли б розплавитися. Задача 4. Чому шматочок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматочок сталі у свинцевій не можна? Шматочок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматок сталі у свинцевій не можна, так як температура плавлення свинцю 327 градусів Цельсія, а сталі цілих 1400. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять перевірити себе і зрозуміти, наскільки добре ви зрозуміли матеріал. Домашнє завдання – вивчити параграф 11, виконати вправу 11, 1, 2, 3 та 4. До побачення. Дякую за увагу.